Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Харків на березень місяць. Що очікувати місту Харків? Що буде відбуватися? Чи будуть агресивні дії із боку Росії щодо Харкова у березні місяці? Що очікувати? Так, тут є, можливо, план ворожий, що місяць березень планують здійснити якусь атаку, не атаку, вбивати людей. В них е, в думках план такий, щоб здійснити знов агресію, хочеться їм, але в них немає людей. Ким, чим це здійснити. От. Це будуть руйнування, можливі обстріли міста, і, можливо, таке буде застосована якась буде хитрість, щоб багато людей загинуло. І, і це, можливо, будуть якісь магазини, там, де товари продають, щоб багато було жертв. Це місяць березень, такий план ворожий. Хочуть руйнування. Проте місто буде, вистоїть ці злочин цей, він Так, завдасть жертв, ну так, в планах загиблі люди. Проте буде все одно захищене місто, і всі ці агресія вся не, не, не втілиться от в, в життя. Багато що буде від, відбито, і в Харкові працюватимуть люди, і буде відродження. Оце карта дуже добре. Відновлення миру і життя, мирного неба. Можливо, це буде такий один потужний такий обстріл, я так розумію, це руйнування. Ще, можливо, така річ, що це будуть люди або лікарня, там, де хворі люди, які не можуть самі переміщуватись. Вони так, щось. Ай, так, було заплановано здійснити цей напад на Харків. Ну, росіяни планували давно це зробити, проте в них не було можливості, щось затримка була. Але на майбутнє оце в них зараз відкривається дорога, і вони будуть жорстоко діяти. Хочуть, щоб масово загиблих було багато. Навіщо це робити? Це щоб люди не поверталися до міста, щоб лякати людей, щоб в них, щоб місто Харків не відновило свою працю. Тут люди займаються своїми справами, живуть, в них підприємства працюють і віднов, ну, відновлення життя, щоб не було в місті миру. От напад саме на це, щоб місто залишалося в заручниках. Важке життя. У місті було дуже важке життя. Це більше розраховано на паніку, щоб Щоб дуже складно, складно було жити. Що ще така йде інформація, це як наче харків'янам ем, будуть ще подавати такі меседжі, що от якби ви е, мали прихильність до Росії, до росіян, то у вас би все було добре і ніхто би не загинув. Це таке, ну це обман, це повна обман і брехня. Так. Це робиться все для того, щоб ускладнити життя, сповільнити рух українців, ну, самого міста, щоб в місті не відновилась економіка, щоб було важко. Разом з тим було важко і на нашим бійцям на фронті, що немає такого потужного міста, що от проводяться обстріли і все це відбувається. Угу. Наші військові будуть бачити цю ситуацію. Ай, так, вони, це як П В О, напевно, що навколо міста. Будуть бачити і попередять. Вони ем, попередять ці обстріли. Наперед воно все буде видно. Чи вони готуються, де готуються. Наших військових. Так, є потреба, щоб було більше П В О. Напевно, це буде дуже сильний масований обстріл. І військовим не вистачатиме більше П В О, більше такої зброї. Це через це здійсниться оцей, ну, можливо, буде оце влучання. Треба більше захисту.
Більше захисту. Військ... Все одно військові дадуть відсіч і ворогу повернеться. Тут дуже добре вийшла карта Верховного суду, що ворогу таки повернеться весь цей біль, ці смерті, що завдані, ну, можливо, будуть завдані. Я хочу закрити, а ще спитати, якого саме числа, можливо, буде отакий масований обстріл. Скажіть мені, будь ласка, вищі сили міста Харків в березні, коли саме масований цей обстріл відбудеться, агресія планується. Так, це на сімнадцяте, шістнадцяте число. шістнадцяте число. Такий запланований масований обстріл. Я хочу все це зібрати, зараз забрати весь цей негатив, щоб жодна людина в місті Харкові не постраждала і не загинула. Заперечую, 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 заперечую. Будуть працювати люди. Заперечую, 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 заперечую. Прошу вищі сили, відверніть Росію від Харкова, відсічіть Росію від Харкова. Більше немає ніяких намірів. Всі плани руйную, агресивних обстрілів більше Росія робити на місто Харків не може. Відбиваю. Перекрив. Відбиваються, відсікаються, відвертаються всі ракети, бомби, снаряди. А також колаборантів будуть вишукувати в місті, що є люди. Вони щось здають або позиції П В О, щось із зброєю здають. Дуже така небезпека. Прошу викрити всіх колаборантів, всіх, хто на ворога працює. Відправляє весь негатив ворогові. З ним все це трапиться. Що Причому, щоб не з, ворог бачить, от скільки б зла і якої шкоди не завдав ворог, люди повертаються до міста Харкова і працюють. Вони готують, щось збирають. Це якісь склади, напевно. Угу. Це їм не подобається. Місто. Вони не хочуть, щоб було місто сильне. Повертаю мирне небо. Над Харковом мирне небо. Будь ласка, вищі сили, захистіть місто Харків. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю закрити небо над Харковом від агресії ворожої. Повертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всю можливу агресію, зброю назад ворогу. Звідки випускає, туди і падає. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду зламати, зруйнувати всі плани ворожі. Більше Росія не хоче нападати на Харків, обстрілювати і вбивати цивільних і військових України. Буде так, буде так, буде так. І прошу відкрити дороги на надходження всієї необхідної зброї, П В О, захисту від літаків і всієї необхідної зброї для захисту міста Харків. Буде так, буде так, буде так. Да буде все сказане здійснене. Прошу, допоможіть закрити небо над Харковом, щоб більше ворог не міг наносити удари і чинити руйнування. Дякую за увагу.